Всім привіт, з вами Mary World, і у нас вийшло нове оновлення. Це пожежна станція. Вона дуже красиво виглядає і сама локація просто чудесна. Давайте зараз зайдемо в неї, там дуже багато різних секретів, які ми в цьому відео обов'язково розгадаємо. Перше, що ми бачимо, це ліхтар, потім коврик, двері червоні, дівчинка, дуже класна в неї зачіска, ще щось на стіні висить дуже прикольне, потім коврик дуже великий, кулер, ось такі ось стаканчики. Тут можна в них воду набирати. Потім у нас дзвінок, який попереджує про пожежу. Якщо ми пройдемо трошки далі, то у нас там буде дуже багато телефонів і людина, яка буде повідомляти про пожежу. Є спеціальна ось така кнопка червона, і сигналізація спрацьовує, ще дзвінок. І якщо так нажимати, то буде сигналізація. Ось така людина, в неї дуже прикольний одяг, і сама людина прикольна. Потім телефон номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. 4 телефони. Дуже круто. Він встигне повідомляти всіх. Йдемо далі. Це у нас іде мусорка, смітник. І тут у нас повідомляється про небезпеку. Така спеціальна карта, там, де ми можемо побачити, де у нас тут є небезпека. Потім у нас балон з водою, який проводиться до шлангів у машині, щоб можна було пожежу загасити. Йдемо далі. У нас тут також є балон і ще щось на стіні намальовано. Тут у нас вже йде гараж, там, де різні предмети для того, щоб загасити пожежу. Дуже багато тут є різних предметів. Також тут маска є і далі відра. Зараз ми подивимось. Тут, до речі, секретик є, ще вішалка є. Ось такі відра прикольні. Потім у нас секретка, ми її вже потім розгадаємо. Йдемо далі. Якщо ми там далі подивимося, то у нас тут є три полички. Першим це ліхтарі, гучномовці і сокири. Дуже класні. Ліхтарі також прикольні. Йдемо далі. У нас тут лопата і такі ось штуки, я забула, як вони називаються, але окей. Аптечка обов'язково і рукавиці. Йдемо далі. Якщо ми трошки далі пройдемо, то тут у нас є вогнегасник і шланг. Вогнегасники ці дуже гарно оформлені. Все дуже красиво. Тут їх є два, дуже прикольні. Ідемо, якщо ми трошки ще далі пройдемо, у нас тут є ось така дробина, і нам не вистачає одної деталі. І цю деталь нам потрібно буде знайти, але ми вже її знайшли. І саме найцікавіше — це пожежна машина просто. Тут у нас можна посидіти за кермом, поїздити дуже гарно, дуже класна машина. У нас дуже багато є машин тепер. Ось такий шлем, каска.
Щоб якщо, наприклад, облами, щоб нічого на голову не попадало. Добре, шланги є, тут драбина ще ззаді є, і вогнегасники. Потім гучномовці і сокира. Це обов'язково. І жилетки ось такі прикольні. Все у нас тут дуже гарно розташовано. Ось така маска, щоб дим не попадав в очі. І також у дихальні шляхи. Тут різні є сцени з цією маскою, дії і кнопки спеціальні, щоб можна було рухати драбиною. Все у нас тут дуже гарно, машина чудова. І тут ми можемо керувати драбиною різними кнопками. Там є багато кнопок, і ми можемо керувати. Ще на драбині є шланг, дуже прикольний. Якщо ми зараз порухаємо драбиною, то ми можемо підлаштувати під себе цю драбину, якщо нам потрібно буде. Драбина дуже висока, дуже класна драбина. Ідемо зараз розгадувати різні секрети. Першим це у нас деталька від драбини. Зараз у нас ми відкриємо цей секретик. І зараз ми кладемо цю деталь сюди. І деталь від машини. Нам потрібно зараз з'єднати цю деталь, але спершу ми подивимось, що у нас по діях. Так, ось така дія. Ми ззаді їздимо, тут також дія. Тут ми махаємо і ми тут чуть не падаємо. Дуже прикольні дії. Все ми прикріпили до машини. І ось так виглядає зараз. Ми ось так тримаємось і типа їздимо. Все, йдемо далі розгадувати секрети. Зараз ми розгадаємо ще один секретик. Дуже прикольний. Тут ще ми можемо знайти ще одну деталь. Якщо ми пройдемо трошки далі, то у нас буде водяний балон з водою. Нам потрібно буде відкрити 3 водяних балони з водою. Ідемо їх відкривати. Перший балон ось тут знаходиться біля драбини. Саме його відкрили. І ще два балони на другому поверсі. Якщо ми пройдемо по драбині. Ось сюди. Все, ось ми прийшли. І ось ще один балон з водою. Ми його також маємо відкрити. І наступний балон з водою. Якщо ми пройдемо сюди, він у нас на кухні. Відкриваємо його. Тепер нам потрібно спуститися. Там пройдемо трошки далі, але не по драбині, а по ось цій штуці. Все. Ось така штука у нас для машини. Прикольна штука. Йдемо далі. Ще секретів буде дуже багато, так що пройдемо трошки далі.
Ну і все. Ми сюди прийшли. Тепер нам потрібно приєднати цю частину сюди, і воно може ось так гудіти. Прикольно. Тепер нам потрібно ще пару секретів розгадати. І не простих, а вже трошки складніших. Або зараз я вам покажу огляд на другий поверх. Зараз ми подивимося. Нам потрібно буде зараз піти на другий поверх. І давайте приміряємо форму. Ось такі капці, потім балон кисневий, штани, ось така кофта і також балон кисневий, як я й говорила. Це все ми зараз повісимо сюди і можемо йти далі. Тут у нас уже спальня, там, де сплять пожежники. Якщо ми пройдемо сюди, то нам потрібно секретку сюди розгадати. Тут можна поспати, сирена у них тут, я на всякий випадок. Тут можна посидіти столиком. Ідемо далі, на кухню, там вже трошки цікавіше, там вже можна поїсти і все інше. Якщо ми пройдемо трошки далі, у нас тут є холодильник, також балон, який ми включили. Так, тут у нас є у ящиках печені, потім тарілки і також відро. Все. Також є плита кухонна, в холодильнику банани і щось таке. Все. Тут ми кухню вже подивилися. Давайте зараз переглянемо секретик. Для початку нам потрібно буде знайти пару персонажів, іменно пожежників. Нам потрібно буде взяти пару персонажів, це має бути 4 персонажі, і ми їх маємо взяти і поставити їх на ліжко, щоб вони спали. І тоді ми вже зможемо активувати цей секрет. Нам потрібно взяти персонажів і віднести їх до спальні, щоб вони там лягли на ліжко, заснули, і тоді у нас буде подарунок дуже крутий. Так, перший персонаж у нас буде це ось ця дівчина. Ось вона. Давайте зараз ми її поставимо на ліжко. Ось сюди, на другий поверх. Йдемо за наступним персонажем, який знаходиться біля форми і біля кухні одночасно. Ось цей персонаж. І зараз ми його відносимо у спальню. Пройдемо трошки далі. І все. Ми вже біля спальні. Все. Ми його поставили. Йдемо за останнім персонажем, який у нас знаходиться у кухні. Так, якщо ми пройдемо зараз трошки сюди, ось цей персонаж, беремо його. Все. Несемо його до спальні і кладемо його. Ще можу я лягти. І так, все. У нас спрацювало все. Ось такий подарунок, дуже красивий. І там у нас піжама з машинами пожежними. Зараз ми одягнемо це все на цій дівчині.
Ця піжама просто чудесна. Вона так гарно виглядає. Давайте зараз одягнемо на ній. Ось така маска, ось така кофта і ось такі штани. Дуже гарно все на ній виглядає. Дуже гарна піжама. На ній це просто дуже-дуже гарно виглядає. Класна піжама, мені дуже сподобалося. Вона чудесна просто. Давайте приступимо до нового секрету. Якщо ми зараз візьмемо ось цю марку, яка знаходиться у нас у цьому дивані, і підемо на пошту, то ми відкриємо ще один секрет. Зараз ми прийдемо до пошти і розглянемо цей секрет. Ось сюди ми заходимо, ось всі марки, і остання марка – це ось ця. Приступимо до цього секрету. Кладемо сюди її, і ось така гарна сумочка, дуже красива, просто чудесна. Тут для листоноші дуже класна сумка, дуже сподобалась. До речі, ви ось цей блокнотик можете використовувати для декору в себе в будинку. Тепер заходимо сюди і беремо ось цю іграшку. Ще нам потрібна ще одна іграшка, яка знаходиться в школі, ось у цьому відділенні. Все, ми зараз ще один секретик розгадаємо. Ось перша іграшка і наступна іграшка. Все, секретик у нас є, він розгадався. І ось така дуже класна форма, чудесна, ось такий шлем, потім ось такі шкарпетки, ось такі рукавиці, потім дуже класні чоботи і також сам костюм. Все дуже гарно виглядає і чудесно просто. Зараз ми ще знімемо ось цей балон і подивимося, як виглядає без нього. Це просто чудесно, який гарний образ. Секретка реально дуже класна. Все мені тут дуже сподобалось. Зараз ми перейдемо до наступного секретику. Спускаємося сюди, і у нас тут червоним загорівся аеропорт. Тут у нас секрет. Зараз ми пройдемо трошки далі, і нам потрібно дещо зробити. Ми зараз пройдемо до машини, і нам потрібно буде там зробити дещо. Не в самій машині, а в аеропорту. Ми зараз на машині це все зробимо швиденько, бо тому що там є потрібні інструменти. Все. Ми зараз будемо їхати туди. І перший секретик. Ми зараз йдемо сюди і поремонтуємо цей кран. Так, дістаємо, у нас тут має бути ключ, так, він тут є. І зараз ми поремонтуємо цей кран. Ось ключ, і йдемо ремонтувати. І зараз ми зробимо секретик. Все, ми ремонтуємо і подарунок. Ось такий дуже класний подарунок. Це для маленької дитини. Візьмемо Ліну і все. Їй дуже личить. Зараз ми зберемо повний костюм. Йдемо далі. Потім у нас сталося щось у парку. Йдемо тепер до парку. Точніше, не йдемо, а їдемо на пожежній машині. Нам потрібно налаштувати драбину, тому що у нас застряв котик. Ідемо, і він у нас ховається в кущах. Зараз ми налаштуємо драбину, щоб секретик точно спрацював. Нам потрібно буде зробити певну дію, щоб він точно спрацював. Налаштуємо зараз драбину, щоб ми могли його дістати, цього котика. І зараз ми налаштуємо ще трошки і все. Можна тепер розгадувати секрет. Ось цей котик. Нам потрібно зробити останню дію, ось таку, і він вже спускається. Все, ми цю дію зробили. І у нас з'явився новий котик, також ще один елемент одягу. Йдемо далі. Ще один секрет. Це нам потрібно піти до складу, потім взяти вогнегасник, у нас дещо сталося. Ось сюди нам потрібно піти, і у нас треба ось цей пожар невеличкий зупинити. Ось сам подарунок. Ось такий костюм вже повноцінний. Зараз ми одягнемо на Ліні, і просто чудово. Який в неї гарний костюм, дуже класний. Вона прям мілашка виглядає. Ще з'явились дві нових дії. У нас силачка показує і також ще одна дія. Дуже гарно. Вона така мила в цьому костюмі. У нас, до речі, дуже багато з'явилось нових костюмів для маленьких дітей. Це дуже мені подобається, дуже класно. Зараз ми підемо у Avatar Gift і в Avatar Pass. Зараз ми перейдемо в Avatar Pass. Тут у нас з платного це ось такі гарні речі. Потім у нас з безплатного це два таких Avatar Gift. І у нас ще поки що закрито. Далі дуже гарно все. Так, зараз ми переглянемо перший подарунок. Це ось така лежанка для котиків, яка вона мила, просто чудесна. У неї такий гарний дизайн. Зараз ми візьмемо котика і подивимося, як вона буде дивитись.
Ми взяли вже котика. І, боже, яка вона мілашка на цій лежанці. Зараз ми приступимо до наступного подарунку. Це для песика. І йдемо зараз дивитись. Ось наш песик. Одягаємо його. Вау, яка мила собачка у нас виходить. І ось така аптечка. У нас тут все необхідне. Дуже класно, що вони поклали сюди у аптечку щось. І вона не просто пуста. Але це так мило. Камілаха. Ще зараз ми підемо подивимося, що у нас нове з'явилося. Це у нас ось така лікарня, у нас скоро з'явиться. Думаю, цього на наступний тиждень вже з'явиться. Дуже красиво, в зеленому кольорі. Це чудесно просто. Або це буде ветеринарно. Хто додивився це відео до кінця, ви великі молодці. Дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео. Секрети дуже класні, сама локація мені дуже сподобалась. І також ще раз всім дякую за перегляд і всім па-па!